Всім доброго дня, ви у хаті Арсенія. Сьогодні заняття з англійської мови номер вісімдесят дев'ять. У нас сьогодні тема shopping shopping, магазин і покупка shopping. Давайте читати. Це ми читати не будемо, хоча не прочитаємо. In this lesson we will learn different words and phrases related to shops and shopping. Check the following picture and look at the description to sentences example below. Перекладаємо. Ем, у цьому уроці ви навчитеся різними словами і фразами, пов'язані з шопом, магазином і покупкою. Подивіться наведені картинки, подивіться опис і речення, приклади нижче. Приклади речень нижче. Ой, тут, тут потрібно багато читати буде, тому готовимось. There are many places you can go when we want to do shopping. Here's a list of some of the most common ones. A shop or a store is a place that sells things for people to buy. Many shops specialize in particular items such as clothes, books, electrical goods, and uh, other things. There is a shop opposite my office that sells shoes and bags. Багато місць ми можемо піти, куди ми можемо піти, коли ми хочемо купити щось. Тут список найбільш звичайних. Магазин – це місце, де продаються речі, що люди можуть купити. Багато магазинів спеціалізуються на певних предметах, такі як clothes одежа, books книги, електричні товари і інші речі. М, Є магазин напроти мого офісу, що продає м, shoes, обув, bags – це рюкзаки, а shoes – це у нас обувь, взуття. Взуття і рюкзаки. Department store are large stores that are divided into many sections. They often have several floors and sell a variety of different things: clothes, sportwear, electronic jewelry, perfumes, et cetera. I entered the department store and uh, went up to the men's clothing section. Department store універмаг – це великий магазин, що divide розділений на багато секцій. Вони частіше мають декілька поверхів і продають різні велику типу варіації з різних речей. Одежа, спортивний одяг, електроніка, ювелірія, парфуми тощо. Я зайшов в універмаг і піднявся, типу, і пішов в магазин одежі.
Supermarkets are large stores when, uh, where different foods and household items are sold. They offer a wide variety of products and different brands as well. All the fruit and vegetables in the supermarket very, were very expensive. A shopping center, a mall shopping mall in U S uh, English is a large building or area with many independent shops and restaurants inside it, usually with a big parking area. There are eighteen eight, eight shop and nine restaurant in the shopping center. Давайте читати. Супермаркети – це великі магазини, де різна їжа і предмети для дому. Household – це побуття по дому, побутові товари, точніше, де їжа і побутові товари продаються. Вони частіше вони посилаються, вони надають широку варіацію продукції і різних брендів також. Добре, йдемо добрих брендів. As well дуже цікаво, як перекладається. Також. Також. All, всі фрукти і овочі в супермаркеті дуже дорогі. Shopping center – це велика, велика будівля або зона з незалежними магазинами внутрі. Shopping center – це торговий центр. Зазвичай з парковкою ще. Є вісімдесят магазинів і дев'ять ресторанів в торговому центрі. A market is an open place or building where different retailers sell their products. They can be indoors and outdoors, and some markets specialize in particular things such as food, clothes or flowers. I buy my vegetables from the outdoor market in the town square. Uh, Market – це відкрите місце або будівля, де різні ретейлери – це у нас продавці, різні розділені продавці продають їхню продукцію. Вони можуть бути як снаружи, так і внутрі. Що нам це нагадує? Це ринок, звичайно, market. І деякі ринки спеціалізуються на певних речах, такі як їжа, одежа і квіти. Я купив овочі в, типу, на ринку, на зовнішньому ринку в сквері. Ну, square — це у нас не квадрат, а цей площа, на площі міста, селища, точніше.
In a shop, a cashier is a person uh, you buy when you are in buying something in a shop, supermarket, department store, et cetera. And a customer is the person who buys something in one of their place. The customer pays the cashier for tomatoes. Як воно читається це слово?
Cashier.
Cashier. Cashier – це людина, тобто касир – це людина, яка оплачує, коли ви даєте, хочете купити щось в магазині, супермаркети, супермаркеті або універмазі, тощо. Покупець – це людина, яка купує щось в магазині. Покупець заплатив касиру за її, типу, томати. Ну, на покупця. A cash register is a machine that a cashier uses to calculate the cost of things. It is also where they put any money that received from customers. After I paid the cashier, he put the money in the cash register. A sales assistant is a person who helps customer in a shop. So if you're looking for something or need advice, you ask the sales assistant. Darling, can you ask the sales assistant if they have uh, this uh, smaller size? Mm. Cash register – це у нас касовий апарат. Це машина, що касир використовує, щоб рахувати ціну речей. Це також, де вони ложать свої гроші, отримані з покупателей, покупців. Після того, як я заплатив касиру, він положив його money в його гроші в касовий апарат. Дуже легко запам'ятати, але дуже складно. Да. Е, оце ми Sales Assistant – це продавець-консультант. Продавець-консультант – це людина, яка допомагає покупцям в магазині. Якщо ви шукаєте щось або потребуєте поради, ви можете звернутися до продавця-консультанта. A sale in is where. Тут у нас перекладається це перекладемо. Це у нас, кохана, ти можеш попросити продавця-консультанта, якщо він має менший розмір, менший розмір. A sale is when a shop or shops are selling item at lower cost than usual. So when you buy something on sale, you pay less money for it. The most popular sales are in summer sales, the winter sales, and the Black Friday.
The shop was having a sale. Everything was fifty percent off. Discount is when the price of the item is lower than usual. You can buy something, for example, with a, with a twenty percent discount. There is twenty-five percent discount on a book until the end of the month. The price is the amount that an item is selling for. Is a receipt is a piece of paper that a customer received from a cashier after they have paid for something, stating the amount they paid. Ух. The price of item is always written on the receipt. If customer not happy with something. Так, це ми продовжимо читати, давайте читати ось це. Mm. Um, sale – це у нас знижка, нібито. Точніше, ні. Sale – це у нас розпродаж. Це ж пам'ятаєте, там в американських там фільмах або ще щось там таке написано sale. Зазвичай, або там бачили, мабуть, на відео інтернеті, як на Чорну п'ятницю люди скупають, тому так. А, тому розпродаж – це магазин або магазини, які продають предмети з меншу знижку зазвичай. Тож, коли купуєте в знижці, на розпродажі, ви можете платити менше грошей за це. Найбільш популярні типу розпродажі – це літній розпродаж, зимній розпродаж і Чорна п'ятниця. Коли точніше, магазин має розпродаж, все п'ятдесят відсотків знижка. Все було п'ятдесят відсотків, типу, зменшено. Discount – це знижка. Знижка, коли ціна предмету нижча, ніж зазвичай. Ви можете купити, наприклад, з двадцятип'ятивідсотковою знижкою. Є двадцятип'ятивідсоткова знижка на всі книги до кінця цього місяця. До кінця місяця. Ціна, оце ми читали також, ціна, amount – це у нас, давайте глянемо, сума, що предмет продаються, що, що предмет продається. І receipt – це у нас чек. Це шматочок бумаги, що покупець отримує з касира після покупки оплату за щось. Stating – це у нас типу, постійний, постійно, типу. А, заявляючи, м, типу, общу кількість, за що він заплатив, мається на увазі.
Ціна цих предметів зазвичай написана на його чекі. Якщо customer нещасливий з чогось, він може повернути в магазин щось. Це називається повернення, refund. З вираження, типу, ask for refund or get a refund зазвичай дуже використовується. Давайте дочитаємо так, тому що у нас не хватить, дуже довго заняття буде. Ви можете повернути, якщо ви покажете касиру чек. То purchase це у нас м, придбання. Придбання чогось означає, що ви, типу, приміряєте, і ви, типу, приміряли щось. Ні, давайте ще раз. Придбання означає щось купилося. І приміряння чогось, типу, положити предмет одежі, щоб побачити. Що одягти предмет одежі, щоб побачити, якщо розмір ваш підходить для вас. Це зазвичай маленька кімната зі шторками, яка називається примірочна. До того, як я купив сукню, я приміряв в примірочній кімнаті. Щось, що ви не хочете купувати. Ви не хочете не купувати нічого, але ви хочете, типу, подивитися на це. Window shopping – це означає дивитися через вікно на товари, можливо, так перекласти. Це означає, що ви не хочете витрачати час дивитися на продукцію. То що, це означає, що ви хочете витрачати час, дивитися на продукцію без наміру купити щось. Чи ти не хочеш піти в шоп-центр і подивитися на товари? Коли ви щось придбаєте, ви можете заплатити карткою або готівкою. Вибачте, але не можете заплатити готівкою, ми приймаємо тільки карти. Щось, що ви не можете купити, тому що предмет цей продан вже. Це означає, що предмет купили всі, всі типу, стокові предмети і надані. Я хочу купити нову іграшку, але вона вже продана. Useful English when shopping. Звичайний English, що ми використовуємо, це в певній фразі, яку ви слышали, типу, або бачили, або використовували в час, коли були шопінги. Наприклад, в магазині товарів, в магазині одежі. Can I help? Can I help? Як я можу вам допомогти? I pay card, cash or by card? Ви платите готівкою або картою. That will be twenty pounds, please. Це буде двадцять, от ще десять фунтів, будь ласка. Here you check. Ось ваш чек. А це те, що каже, це, що каже касир або той, хто принесе консультант. А це каже той, хто покупає. То чи ви маєте розмір? Do you have in size? May I try this one? Чи можу я це приміряти? I'll take this one. Я візьму це. Можу я заплатити картою?
У нас є тут багато-багато картинок, можете їх роздивитися, всі такі гарні. Ну, нічого. Давайте вирішувати тести вже. п'ятнадцять хвилин пройшло, дочитали, вирішуємо тести. There was some in the so I had to try on the dress. Mm. Це було щось в магазині. Був хтось в магазині, тож я вирішив приміряти. Був хтось в кімнаті примірячі, тож я вирішив полежати, щоб приміряти сукню. Вирішила. Мабуть. Я тут у нас купила шарф в магазині товарів останньої неділі. Так, в магазині товарів, а в універмагі. Я надавав касиру мої гроші, і вона поклала їх в касировий апарат. The was helpful and brought me. Це у нас продавець-консультант, який надає розмір. Я був недоступний, щоб отримати повернення, тому що я втратив свій чек receipt. After paying for jeans, I left the... Mm. Я покинув магазин. Після того, як заплатив за джинси, я покинув магазин. They asked me if I pay by card or cash. Зараз касір. Касир спрашує, плачу я картою або готівкою. Um, all the clothes that I try. Всі, вся одежа, яку приміряв, була дуже маленькою. Багато місцевих магазинів мають знижки після цього Рождества. Я вже забув, як воно там. Різдво. Ем, розпродаж, sale. The price of the dress була, тому ціна була сімдесят п'ять доларів, вірно. Один. The in stores inside. Це у нас шопінг-центр. Shopping mall, я думаю, да? Mall, да, shopping mall. They asked me if I pay card or cash. Тут у нас касир. Shop, що щоб having тут у нас sale. Продаж. I went into the... Де тут у нас waiting room? Тут у нас чек. М. Ні, повернення. Тут повернення. I did but the shoes because I thought was too high. М.
Подивимось, що тут буде, залишиться. Ціна. Я був. Тобто у нас перекладати ми не будемо, будемо брати правильну відповідь, тому що, щоб не затримуватись. Беремо пізніше. У нас window shopping. Cash register. У нас window shopping, а тут у нас. Я був типу одним покупцем. Супермаркет. Вірно. Угу. Давайте вирішувати. Тут, тут, тут у нас потрібно казати trying on. Mm. Now, how can I help you? Do you have dress in... Mm. In size six? Yes. Here you go, ось, будь ласка. Типу. Okay, can try it on. Mm-hmm. Waiting room. Де у нас тут слово? Тут касир, тому що говорить цей. Тут наш cash. Card. Receipt. І у нас залишилось слово take. Дивимось. Не дивимось. Ще раз. Сайт, сайт вирішив все, типу. Много не help you. Тут у нас fitting room.
М, Size. Here. Try. Take. Cashier. Cash. Тут у нас card. Тут у нас cash. У нас receipt. Вірно. Um, тут у нас waiting room. Supermarket, market, department store, cash register. Ну, тут дуже легко, тому що коли ти знаєш, як виглядять слова, коли ти знаєш їх переклад візуально, то ти розумієш, що ти можеш вставити, там, поставити. Ну, дуже гарно. Ну, добре, давайте закінчимо. Були в хаті Арсенія. Всім дякую за перегляд, всім до наступної зустрічі. Всім пока-пока.